Я вітаю вас, дорогі друзі, на нашому третьому уроці «Іспанська для українців». Хто чомусь за якихось причин пропустив попередні уроки, ви можете знайти їх тут за посиланням. А ми з вами сьогодні, як я і обіцяла, опануємо, мабуть, найскладніші літери. І якщо ви дивитесь ці відео до кінця, ви не будете допускати тих помилок, які допускають більшість іноземців. Отже, ми починаємо з вами. І перша до вивчення літера – це літера H. H. Це не H, не H, це літера H. І в іспанській мові є одна така особливість, що ця літера не читається взагалі. Тобто ви її бачите на письмі, ви запам'ятовуєте ці слова, тому що якщо вам потрібна буде письмова іспанська, ви мусите написати це слово правильно, але ви її не читаєте. Давайте подивимось на прикладах. І перше слово, яке ми з вами вивчимо, це слово helado. Helado. Морозиво. Або hermano, або hermana, брат і сестра. Hermano – це брат, hermana – це сестра. Ми не читаємо аче в цих випадках. Можливо, ще давайте запам'ятаємо з вами слово hoy, hoy, сьогодні, і пишеться воно також з аче на початку. Hoy, hoy. Отже, ми вже опанували з вами ще одну літеру, літера Аче, і вона не дає жодного звуку. Але бувають ситуації, коли ця сама літера Аче, вона йде у складі буквосполучення. Минулого разу ми з вами вивчили вже букву Th. І ми знаємо, як вона читається, інколи як звук К, інколи як звук Th, але коли ми маємо саме буквосполучення, тобто в нас іде Th, а після неї іде Аче, ми читаємо це сполучення по-іншому. Воно буде передавати звук Ч. Ч. Давайте подивимось на приклади. Chico. Chico. Хлопчик. І я думаю, що ви вже здогадалися, як буде дівчинка. Дівчинка буде chica. Chica. Можна вивчити ще одне слово хлопчик, і це буде muchacho. Muchacho. Або дівчинка muchacha. Muchacha. Chapa. Chapa. Mucho. Ocho. Hecho. Pecho. Chucho. Macho. І ще багато-багато слів, де вживається буквосполучення «th», «аче», яке передається звуком «ч». Я думаю, ви запам'ятали.
А зараз ми переходимо до найскладнішого. Наступна наша літера – це літера Х. Х. І чому так складно, власне? Тому що вона так само, як і буква Th, буде передавати два різних звука. Коли ми будемо зустрічати літеру Х перед О, А, У, а також приголосними або наприкінці слова, ми прочитаємо цю літеру як звук Г. Г. Бачите аналогію? Так само у нас було і з літерою Th, так? Перед А, О, У приголосними наприкінці слова вона передавала один звук. Так само і тут. І цей звук – звук Г в випадку з літерою Х. Давайте подивимось на приклади. Gota, gato. До речі, теж цікаво, gato – це кіт, а gata – це кішка. Дуже просто можна вивчити по декілька слів одразу. Gordo, gordo, gordo – це товстий. Gustar, gustar – подобатися. Regla, regla – правило. Algo, algo – щось. Colgar, colgar – повісити. І ви вже здогадалися, що якщо ця сама літера буде стояти перед ЕІ, вона мусить вимовлятися по-іншому. І це справді так. Коли ми маємо цю літеру перед ЕІ, ми її вимовлятимемо як звук Х. Наприклад, в таких словах: gitano, gesto, geógrafo, general, agitar, religión, lógico, gemelo. Якщо ви хочете вивчити ці слова, просто ставте на паузу, дивіться переклад і намагайтеся повторювати за мною. А ми з вами йдемо далі. Отже, перед АОУ приголосними та наприкінці слова ми маємо звук Г. Перед ЕІ ми маємо звук Х. Але пам'ятаєте, як у нас було з попередніми літерами? Адже звуки хотілося передати і перед ЕІ, наприклад, той самий звук. Чи може так бути? Може. У нас перед ЕІ може так само бути звук Г. Але на відміну від тих літер, які ми вивчали минулого разу, у цьому разі буде використовуватися та сама літера Х. Але щоб показати, що її перед Е та І потрібно прочитати як звук Г, за нею ми поставимо німу У. І в нас вийде, наприклад, guía, Guía, burgués, burgués, pagué, pagué. Тобто іде літера Х, за неї іде У, яку ми не читаємо, якщо бачимо далі Е, І, і літеру Х ми прочитаємо у цьому випадку як звук Г. Але, будь ласка, не плутайте, оскільки У за літерою Х буде читатися, якщо далі іде що завгодно, крім Е, І. Наприклад, в слові agua, agua – вода, ми маємо літеру Х, далі іде У, але вона не німа, тому що далі іде А. Немає мови про Е, І. Або слово igual, igual. Так само ми прочитаємо нашу Х як звук Г, тому що, власне, далі іде не Е, І, а інші літери. І, знову ж таки, ви можете поставити питання, а чи може бути така ситуація, коли потрібно передати звук Х там, де його не передає літера Х? Так, і в цьому, і в інших випадках у нас може передаватися звук Х літерою хота. Хота. Не J, не G, ніяк ще інше, це літера хота, яка завжди передає звук Х. Наприклад, в таких словах: хота, ахо, іхо, іха, jarra, junto, jirafa, cojo, garaje, paisaje, junto. Для того, щоб вивчити слова, просто зупиніться на одному з попередніх слайдів, побудьте там якийсь час для того, щоб можна було вам і повторити, і подивитися на переклад, і вивчити ці слова. Отже, ми з вами сьогодні вивчили декілька літер і вивчили звуки. Але дуже скоро ми з вами навчимося читати, і я хочу, щоб мої уроки максимально були для вас корисними. Тому я прошу кожного з вас, кожну з вас зараз спуститися до коментарів і чесно, абсолютно вилити душу, чого вам не вистачає у вивченні іспанської. І не обов'язково на моєму каналі. Адже я певна, що кожна з вас вивчає іспанську додатково на курсах, за допомогою якихось аплікацій і ще багато за допомогою чого? В спілкуванні і так само, можливо, інші методи ви використовуєте, дивитесь фільми, можливо, новини іспанською. Але мені хочеться зробити цей курс максимально корисним для вас. Тому напишіть мені, чого саме вам не вистачає. Можливо, складно розібратися з граматикою, можливо, складно опанувати якісь слова, можливо, складно просто заговорити. Можливо, складно конкретно в якихось темах, да? Просто вони є незрозумілими. Виливайте свою душу в цих коментарях, я обов'язково кожен коментар прочитаю, і я спробую адаптувати подальший матеріал так, щоб він був максимально, максимально корисним для вас. Тому що, власне, вся ця робота моя, весь цей канал, він має одну єдину мету, щоб допомогти саме тобі, якщо ти дивишся цей канал, опанувати іспанську мову. А я хочу, щоб і ти могла допомогти іншим дівчаткам, які опинились в тій самій ситуації, що й ти, так само дізнатися про цей канал і вчитися разом з нами. Тому, якщо ти знаєш таких дівчат чи хлопців, просто ділися з ними цим посиланням. І обов'язково нехай долучаються, якщо ти ще не підписаний, не підписана, обов'язково підписуйся на канал. І я дуже прошу, ставте лайки наприкінці, щоб я розуміла, кому це відео справді було корисним. Якщо воно було не корисним за якихось причин, ви завжди можете поставити дизлайк і написати в коментарях, що не так, що вам не подобається і чого саме ви очікуєте від курсу іспанської для українців. Я прощаюся з вами до нової зустрічі, і вже дуже скоро ми з вами побачимось. І вже нарешті навчимося читати всі літери, які є в іспанському алфавіті. Адіос, до нової зустрічі!